Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Інформація про нібито оточення українських підрозділів на Курщині не відповідає дійсності. У Генштабі заявили, що сили оборони здійснили перегрупування, відійшли на більш вигідні рубежі оборони та виконують визначені завдання. А повідомлення про оточення створюють росіяни заради політичних цілей і тиску на Україну та партнерів. Дрони Служби безпеки України вразили дві газокомпресорні станції Давідковська та Новопетровська в Росії. Про це повідомили джерела Радіо Свобода у спецслужбах. На відео видно влучання дронів у промислове обладнання станцій та потужні вибухи. Крім того, безпілотники уразили польовий склад ракет для комплексів С-300, С-400 поблизу населеного пункту Радькавка. Це Білгородська область. Після влучання розпочалася активна детонація боєприпасів. Третя штурмова бригада офіційно стає третім армійським корпусом під командуванням Андрія Білецького. Про це повідомив сам Білецький.
Слава Україні! Доповідаю, третя окрема штурмова бригада офіційно розгортається в третій армійський корпус. Наш шлях від бригади до корпусу був зовсім непростий. За цей час трійка пройшла найзапекліші кампанії повномасштабної війни: Київську кампанію, Бахмут, Авдіївку. Але минуле значить набагато менше, ніж майбутнє. А на майбутнє у корпуса амбітні плани. Наші кити, на яких ми будемо будувати корпус, це бойова підготовка, це створення професійного сержантського корпусу, це робота з управлінням і плануванням, і найперше – це технології і технологічність. Наші плани – змінити принципи і прийоми цієї війни, а значить змінити і сам хід війни на користь України. Civis pacis para bellum. Слава Україні!
Політика.
Спочатку президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп повідомив, що особисто поговорив телефоном із Путіним. Президент США повідомив, що мав дуже продуктивну розмову з російським диктатором вчора. Трамп каже, є дуже хороші шанси, що ця війна може нарешті завершитися. Він також заявив, що в цей момент тисячі українських військових начебто повністю в оточенні перебувають у вразливому положенні, а тому він попросив Путіна пошкодувати їх. Вже згодом у Білому домі уточнили, що Трамп не говорив з Путіним. Президент США мав на увазі переговори свого спецпредставника Стіва Віткофа з російським диктатором. Речниця Левіт додала, що телефонного дзвінка у планах немає, але Трамп тисне на Путіна, аби той вчинив правильно щодо України. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що після закінчення російсько-української війни можна буде нормалізувати відносини з Росією. Про це він сказав в інтерв'ю Bloomberg. Водночас Рютте наголосив, що нині ще не той етап для цього. Саме тому, за словами генсека, потрібно продовжувати тиск на Росію, аби вона серйозно поставилася до переговорів.
Україна формує команду, яка розробить алгоритми контролю за можливим 30-денним перепиненням вогню. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга під час прес-конференції. За його словами, одразу після повернення із Саудівської Аравії українська делегація доповіла Зеленському про результати зустрічі зі США. Зараз наша держава почала формувати команду для належного контролю можливого перемир'я. Голова відомства пояснив це тим, що Україна вже має негативний досвід в межах мінського процесу, коли Росія 25 разів порушила режим тиші. До того ж, зараз лінія фронту становить понад 1,3 тисячі кілометрів. Сибіга каже, важливо бути готовим до можливих провокацій з боку країни-агресорки.
Світ.
Сполучені Штати Америки відновлюють постачання Україні модернізованих високоточних бомб. Про це пише Reuters. За даними видання, ці бомби модернізували для протидії російським засобам радіоелектронної боротьби. Джерела видання повідомили, що повернення бомб на поле бою може відбутися вже найближчими днями, оскільки їхні запаси вже перебувають у Європі. Спецпредставник Сполучених Штатів з питань Близького Сходу Віткофф провів переговори у Москві та повертається назад, щоб обговорити це із Дональдом Трампом. Про це повідомив радник президента з нацбезпеки Майк Волц. Чого очікувати від візиту Віткоффа до Москви, якою буде реакція Сполучених Штатів Америки на відмову від перемир'я? У коментарі для FM Галичина розповів політолог Сергій Таран.
Перемовини Віткоффа з Путіним будуть не лише про Україну. Це будуть масштабні перемовини про перебіг, наприклад, ситуації з безпекою в Європі, про можливе переведення американських військ подалі від російських кордонів, про що, до речі, в Європі вже поінформовані і вживають заходів, про можливі інвестиційні проекти Сполучених Штатів в Росію, а також про повернення Росії до клубу тих країн, з якими Сполучені Штати не будуть соромитись спілкуватися і навіть мати справи на міжнародній арені.
Ну і Таран також зазначив, що у випадку відмови Путін не лише зіпсує стосунки зі Штатами, але й з іншими країнами.
Тому говорити зараз про реакцію Сполучених Штатів рано, але точно, якщо ця ідея провалиться, у Трампа не буде жодних ілюзій, що, напевно, його план миру не працює і, напевно, винна в цьому Росія. Думаю, що буде охолодження з боку Америки відносин з Росією, можливо, зміна якихось інших пріоритетів, але зараз американці не будуть говорити ні про що інше, поки не буде остаточно відома позиція Кремля щодо пропозиції про 30-денне перемир'я.
Рішення про перемовини буде відомо вже цього тижня. Таран вважає, що це будуть стратегічні рішення не лише для України, але й для всього світу.
Економіка.
Посли Євросоюзу схвалили продовження санкцій проти росіян ще на півроку. Мова про індивідуальні обмеження за порушення територіальної цілісності України. Рішення ухвалили після того, як Угорщина зняла право вето за умови, що зі списку виключать кількох росіян. Як стало відомо Суспільному, від топ-дипломата зі списку виключили чотирьох людей: міністра спорту Росії Міхаїла Дєгтярьова, сестру підприємця Алішера Османова Гульбахору Ісмаїлову, екс-голову Європейського єврейського конгресу, бізнесмена В'ячеслава Моше Кантора та колишнього очільника компанії «Єврохім» Владіміра Ряшевського. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн написала у соцмережі X: Брюссель поширив обмеження на ще майже 2400 людей і компаній. Європейський Союз запропонував створити фонд для надання Україні військової допомоги, щоб уникнути будь-якого вето з боку Угорщини. Про це повідомляє видання Euractiv. Через постійну відмову Угорщини брати участь у будь-якій схемі, яка підтримувала Україну. Країни-членів ЄС заохочують надати військову підтримку Україні в 2025 році на суму від 20 до 40 мільярдів євро. Кожна країна братиме участь відповідно до своєї економічної ваги. У пріоритеті великокаліберні артилерійські боєприпаси, системи протиповітряної оборони, ракети, безпілотники, винищувачі, а також будь-яка підтримка у відновленні бригад. Сам Євросоюз зарахує майже 2 мільярди євро від прибутків від заморожених російських активів як свій внесок.
Кримінал.
Чоловіка, якого підозрюють у вбивстві активіста Дем'яна Ганула, затримали у квартирі, де він переховувався, знайшли зброю, за допомогою якої, ймовірно, був скоєний злочин. За оновленою інформацією від Служби безпеки України, мова про 46-річного дезертира. Правоохоронці вилучили у нього зброю та гранату. Наразі з затриманим працюють і слідчі. Також вирішують питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Силовики перевіряють мотиви злочину, зокрема версії щодо замовного вбивства, а також російського сліду. Нагадаю, в центрі Одеси застрелили активіста Дем'яна Ганула. Як повідомили правоохоронці, стрілець з місця злочину втік. Ще влітку минулого року активіст просив у Служби безпеки України захист, адже він почав отримувати погрози. На різних російських інформаційних ресурсах оголосили нагороду за напад на Ганула від 5 до 10 тисяч доларів. Крім того, у Москві його заочно заарештували за кількома кримінальними статтями Росії. Події кваліфіковано як умисне вбивство, вчинене на замовлення. У західних областях завтра дощ з мокрим снігом. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 до 9 градусів тепла. А от зараз за вікном маємо плюс 11. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.